Ура, канікули!
На старт! Увага! Поїхали! Літня школа 2024 зібрала непосидючих учнів 5 та 6 класів, веселих стажерів-старшокласників та небайдужих учителів. Майже 150 рішельєвців мали 6 днів цікавого ігрового навчання. Вперше літня школа пройшла на новій території Рішельєвського наукового ліцею у корпусі на Ясиновського 3А. Понеділок присвятили біології. Михайло Сергійович Черенков розповів про величних мешканців морських глибин – китів. А Михайло Анатолійович Васильєв провів біологічну вікторину з дотепними питаннями на загальну біологічну ерудицію. Після смачного обіду діти мали завдання намалювати стінгазети, обрати назву кожного загону та придумати девіз. Озброєні гарним настроєм та яскравими плакатами всі прийшли на відкриття літньої школи.
Разом йдемо до мети, бібізята ми круті!
Мені сьогодні все сподобалось. Ось. Потім мені ще сьогодні сподобалось, як ми малювали плакати від нашого класу. Це було дуже весело.
Мені сподобалася найбільше вікторина, там було дуже багато цікавих завдань, наприклад, ребуси.
Я сьогодні була в перший раз вожатою, та мені дуже сподобалося. Мені попалися дуже гарні, спокійні та цікаві діти, тож я вас кохаю.
Другий день літньої школи був днем королеви наук фізики. Олександр Сергійович Черненко та Андрій Михайлович Кац провели ігрову лабораторну роботу з цікавими завданнями. Наприклад, виміряти довжину та висоту актового залу за допомогою лінійки чи виконати задачу на переливання. А потім наші учителі фізики влаштували яскраві демонстрації фізичних явищ, від яких малеча була в захваті. Особливе захоплення викликала трубка Рубенса та сучасний аналог колеса Тесли. Пристрій підморгував під музику та виробляв електричні заряди в такт. А ще в цей день ми святкували день народження Андрія Михайловича. День фізики продовжився екскурсією у обсерваторію. Тут маленькі ліцеїсти відвідали планетарій, де немов здійснили власну космічну подорож крізь планети і зірки.
Дуже сподобалася акустика, яка там була, та об'ємне відображення на стелі. Особливо американські гірки у кінці.
Діти побачили старовинний телескоп і поринули у розповіді про далекі та близькі космічні об'єкти. А ще милувались величезними равликами у затишному парку обсерваторії.
Ой, які красиві!
Середа була днем математики. Вчителі Ганна Копійка та Олександр Жук змусили малечу проявити не тільки знання, а ще й потренувати уяву. Вікторини та логічні головоломки, як завжди, були із сюрпризом.
Нам зараз потрібно зав'язати вузол, не відпускаючи обох кінців.
Виходить?
Ні.
Сьогодні в нас були математичні конкурси. Там були дуже прикольні питання. Наприклад, одне яйце вариться 4 хвилини, а за скільки звариться всі 5 яєць?
Ще, наприклад, було завдання: половина від половини дорівнює половина, яке це число? Це було число 2, це було цікаве завдання, та ми не відразу зрозуміли, яка буде відповідь.
Після математичних смаколиків Ліліт Саргісівна Карапетян провела для дітей веселий і захоплюючий математичний квест.
Без чего не могут обойтись охотники, математики и барабанщики?
Дроби.
Это правильный ответ.
Тут були дуже несподівані і дотепні завдання: придумати математичний танок, зображуючи цифри та знаки, виграти у математичному крокодилі чи забити гол у математичному футболі. А ще цього дня Марина Петрівна Бур'ян познайомила дітей з лінгвістикою, вірніше, з її родзинками, мовою жестів, криміналістичною експертизою та аналізом лінгвістичних даних. Четвер, день театрального мистецтва, почався з відвідування вистави «Пеппі Довга панчоха». Актори театру імені Василька справили на дітей особливе враження. Додайте чудовий сюжет, запальні пісні і танці та сценічні спецефекти, і тоді захват малечі буде феєричним.
Мені більш всього сподобалися веселі пісні та танці.
Ми зрозуміли, якщо маєш добре серце, то ти зможеш знайти багато друзів, які тобі допоможуть у складнощах.
Після вистави діти прогулялися з екскурсією по театру, дізнались цікаві факти з життя видатного майстра Василя Василька, зазирнули за лаштунки майстерні декорацій. А потім керівниця театрального гуртка ліцею Олена Юріївна Крюченкова влаштувала майстер-клас акторської майстерності.
За півгодини кожний загон мав підготувати свою частину вистави «Синій птах». Після розподілення ролей і сценічних костюмів малеча почала репетиції. А через 20 хвилин на сцені актового залу вже змінювались картини з чарівної подорожі у пошуках щастя. І кожну сцену п'єси «Мозаїки» грали діти нового загону. Кожен зміг відчути себе актором. Це було справжнє свято театру. П'ятниця розпочалася географічним квестом. Євген Васильович Ігнатенко влаштував пошук скарбів – шматочків карти, яку потрібно було зібрати повністю. Діти шукали підказки у найнесподіваніших місцях, обійшли всі кабінети, дослідили кожен куточок ліцею, навіть подвір'я.
Де ж ті підказки? Ми вже втомилися ці підказки шукати.
Найспритніші змогли зібрати карту і вибороти перемогу.
Спочатку ми з однокласниками збирали підказки, які були заховані у всьому ліцею. Потім з цих підказок ми збирали план ліцею. Це було дуже цікаво і мені сподобалось.
Після обіду ми влаштували фестиваль влогів. Протягом всього тижня діти мали завдання знімати на смартфон репортажі про кожен день літньої школи. Тож на фестивалі медійних мистецтв ми переглянули всі відеоролики за тиждень та з посмішками згадали найцікавіші моменти. Журі конкурсу під оплески визначило переможців, щасливих володарів першого, другого і третього місця. На згадку від цих шалених знімально-монтувальних пригод вони отримали тематичні сувеніри, оплески і хвилину слави.
Більше всього у п'ятницю мені сподобався фестиваль влогів та те, що ми у нього виграли. Це була найкраща та найцікавіша подія цього дня.
Суботу в літній школі присвятили спортивним змаганням. Справжнє свято спорту «Мама, папа, я. Спортивна сім'я» організувала Ольга Борисівна Бондар.
Ти борися хоч ногами, перемога вже за нами!
Команди дітей та батьків вправно долали всі перешкоди та веселилися від душі.
Don't know how long it's been. I guess it doesn't matter. We've had our thick and thin, enough to know that I would rather not go through life without you. And in the end, I'm just glad we're friends.
And in the end, I'm just glad we're friends.
Все сподобалось, все супер, все круто, але дуже мало, тому що ми думали, що тільки все почалось, але воно вже закінчилось. Тому клас.
Хочеться, щоб побільше було таких свят, тому що це об'єднує, згуртовує.
І я, і батько, і Аліса, ми всі з ліцею. Тобто так, для нас це не просто мероприятие, яке там підтримує зв'язок з дитиною і так далі. Це ще й пам'ять, бо ми ось зараз розмовляли і згадували, як ми, коли вчилися в ліцеї, у нас було таке мероприятие, як лабіринт. Ось це дуже схоже. Це було дуже цікаво, дуже весело, позитивно. Коли батьки щось таке веселе, щось таке не безпосередньо роблять з дітьми, це дуже важливо.
І ось настав час прощатися. На закритті літньої школи переможців усіх інтелектуальних, спортивних і творчих змагань нагородили почесними дипломами. А наші відповідальні і веселі стажери отримали у подарунок чашки з кумедними картинками. Діти світилися від радості і наостанок ділилися враженнями, які за цей тиждень найбільше запали їм у серце.
Мені, напевно, сподобалася середа, коли ми ходили до театру, тому що сама вистава була цікава, актори вони дуже гарну роботу зробили. Ще можна було потім з ними сфотографуватися.
Коли ми виступали на сцені, ми відчули себе справжніми акторами. І тому, що ми виступали всім класом, це було дуже весело та цікаво.
Найбільше мені сподобався географічний квест, який був у День географії та блогерства, тому що він був дуже цікавим.
Сподобались спортивні змагання, які були сьогодні.
А мені дуже сподобалося вручення наград за плакати.
А мені дуже сподобалась наша їжа. Вона була дуже, дуже смачна.
Сподобалася День біології. Там був дуже цікава розповідь про китів, дуже цікаві моделі та дуже цікава вікторина з питаннями.
Мені дуже сильно сподобалася астрономія, про те, як розповідалося про планети.
Мені сподобалось найбільше це театр. Мені сподобалась гра акторів. Вони дуже якісно грали. Я прям окунулася в сказку.
Мені сподобалось в нашій літній школі те, що в нас дуже гарні вожати. Вони веселі, гарні, дуже багато роблять для нас посмішок та допомагають нам у складний час. Наші стажери найкращі! Ми вас любимо!
Літня школа незаперечно стала для всіх дітей безцінним досвідом. Навіть ми, стажери, набули дуже важливих навичок, наприклад, комунікації з дітьми. Ми навчилися бути більш відповідальними та цінити труд наших вчителів.
Було дуже цікаво та весело. Ми багато часу проводили з нашими однокласниками і стажерами.
Нам розповідали цікаві лекції та ми проводили гарні ігри.
Все було супер!
Ми всі ще довго з теплом будемо згадувати шалені пригоди в літній школі 2024. Щиро дякуємо організаторам Світлані Анатоліївні Тувіченко та Галині Сергіївні Кандібі за ці незабутні дні. Ольга Добриніна спеціально для РЛТВ.